Вітаю! З вами практичний психолог Дар'я Куташина. Ви, напевно, знаєте, що нашими традиційними слов'янськими ляльками є мотанки. У наших предків на кожен етап життя дитини була своя лялька аж до заміжжя і одруження. Одні були для ігор, інші від зурочення, на удачу і так далі. Ось і я хотіла би вас познайомити з такою народною іграшкою, як зайчик на пальчик, котру першочергово створювали як оберіг, що клався до малюка в колиску, щоб дитячий сон був міцний і здоровий. Але також познайомлю вас із розвитковим та терапевтичним значенням цієї лялечки. Історія цієї простої ляльки обчислюється тисячоліттями. Ляльку «Зайчик на пальчик» робили дітям тоді, коли дитина вже сама починала осмислено говорити, приблизно у віці два з половиною-три роки, щоб малюк мав собі співрозмовника, коли залишався наодинці. Якщо ставало йому нудно або страшно, то до вуханчика можна було звернутися як до друга, поговорити з ним, поскаржитися або просто пограти. У наш час дитячі невропатологи пильно спостерігають за поведінкою та руховою активністю малюка, та як дитина стискає кулачок. Якщо великий палець ховався всередину або ж крутив дульку, це означало, що дитина має слабкий м'язовий тонус. Ну, наші предки таких слів не знали, але все ж розуміли, що такий стан пальця може перешкодити освоєнню ремесел, і надягали зайчика на мізинець. Малюк рефлекторно стискав кулачок, а великий палець залишався вгорі. Йому просто нікуди було діватися. Маленький ганчір'яний зайчик міг вислухати малюка, зручно розташувавшись на дитячих пальчиках, пробуджуючи при цьому його мовну активність. Умів розважити, стимулюючи рухову активність пальчиків та наслідувальні рухи, створював веселий настрій і атмосферу душевного комфорту. Ну що, приступимо до створення свого зайчика? Такий зайчик створений із тканини розміром двадцять на десять сантиметрів. Ми ж для нього створимо маму зайчиху. Для цього нам знадобиться міцна нитка, шматочок синтепону або вати, різноманітні стрічки та мереживо за смаком, ножиці та тканина розміром тридцять на п'ятнадцять сантиметрів.
Я взяла фліс, але можна використовувати будь-яку іншу тканину. Складаємо тканину навпіл в довжину та формуємо зайчику вушка ось таким чином. Поправляємо майбутні вушка. В цьому місці тканину будемо призбирати над носиком. Призібрали та стягуємо і обмотуємо декілька разів ниткою. Основну ниточку ми не відрізаємо, ми продовжимо нею змотувати зайчика далі. Тепер у кишеньку, що утворилась, потрібно закласти шматочок вати або синтепону. Поправляємо, формуючи голівку нашого зайчика. Перетягуємо ниткою.
Тепер кладемо зайчика мордочкою вниз та будемо змотувати тканину, формуючи лапки та тільце. Тепер обмотуємо зайчика ниткою навскіз. Підтягуємо нитку спочатку під однією лапкою декілька разів, а потім під іншою робимо декілька витків. А тепер зробимо декілька витків навколо тулуба. Поправляємо. Так як це у нас мама зайчиха, то її можна прикрасити фартушком. Закріплюємо нитку вузликом, поправляємо та відрізаємо зайве. Прикрашаємо зайчиху яскравими стрічками. Ось такий зайчик у мене вийшов. Він також може стати яскравим та оригінальним декором на Великдень. В нього можна сховати крашенку чи писанку або цукерку для малюка.
Як ви вже могли зрозуміти, зайчика можна використовувати у психотерапевтичних цілях. Запропонуйте дитині поскаржитися зайчику або розповісти про свої мрії. Можливо, зайчик стане незамінним компаньйоном під час адаптації у дитячому садочку. А можливо, і вам захочеться щось нашептати зайчику у вушка. Бережіть себе і свій емоційний комфорт. Усе буде Україна!